Дуже приємно бути на такому служінні. Знаєте, ми можемо відтворювати або згадати, або бути в тому вечорі, в тому дні, коли це сталося, ця подія. І як діти співають, і ось так гарно, дуже приємно. І знаєте, як і сьогодні мені така є нагода усіх вас привітати з таким різдвяним привітанням, яке вітають Христос народився. Нехай Бог благословить вас, щоб дуже приємно бачити, скільки людей в домі молитви для того, щоб прийшли, для того, щоб не, не залишитися в стороні, для того, щоб прийти і разом ось порадіти. Адже Слово Боже описує, що це безумовно велика радість для людей. У чому полягає ця радість? У чому, е, як би ми не, не намагалися відтворити ось цей вечір, е, я думаю, що саме найкраще, і ви зі мною погодитеся, нам пояснить Слово Боже про ось ту радість, про, про те немовля, про, про ту ціль, яку мав на увазі Бог, коли послав свого Сина у цей світ, щоб він народився, саме нам відкриє Слово Боже. І багато не буду читати, не займу, бо розуміємо, що на дитячому служінні, тому і запрошую усіх на слідуюче служіння от дізнатися, знаєте, якось у нас було рік-два тому у недільній школі біблійні уроки такі, і мали таку тему «Різдвяна картина». Зазвичай люди, люди свою увагу звертають на картину, на рамку, яка вона задорога, на полотно, на, на якому намальована ось та картина, якими красками вона дорогими, дешевими, акварельними. Зазвичай втрачають зміст того, що хотів автор передати. І сьогодні, я думаю, що хочу вас також підвести у цей вечір, щоб ми подумали, для чого народився Христос. Слово Боже нам відкриє, брати будуть ще читати. Я думаю, що ми дізнаємося багато і ціллю. Я хотів, щоб у центрі усієї цієї події народження Ісуса Христа у нас залишалася увага Христос, для чого Він прийшов, що це за радість, яку описують. Адже хочу навіть сказати, що євреї, вони ну, долучилися до такої помилки. Ось, і ми визначимо цю помилку їхню, чого вони очікували, що саме від Христа. Буду читати Євангеліє від Луки, другий розділ, звернемося до Слова Божого, другий розділ, шостий вірш буду читати.
І сталося, як були вони там, то настав її день породити. Не, не перечитуючи все спочатку, адже ми знаємо, і сталося, як були вони там. Це Йосип і Марія. Що це нам говорить, як вони були там? Знаємо, що вийшов наказ царя Августа переписати всю землю, і кожен мав повернутися до своєї місцевості там, де він народився. А Йосип і Марія, вони проживали в іншому місці і прийшли в Вифлеєм, там, де був Йосип народжений, там, де його лінія і родословна, і ось там вони, ми чуємо, що там вони були. І настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, його сповила і до, до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Чуємо, що настав час породити. Настав ось той день, коли відбувається народження маленької дитини. І коли вони там знаходилися, бачимо і знаємо вже неодноразово, я думаю, що ми читали цю подію, що так сталося, що за цього перепису дуже багато людей з'їхалося в ту місцевість, і вже всі гостиниці, вже всі місця, де б можна було переночувати, вони не знайшли. І один з чоловіків їм дозволив зупинитися там, де у хліву, там, де е, е, ночує, скажімо так, наші тварини, які ми тримаємо. І вони погодилися, і настав там час родити. Ми чуємо, що Марія породила Ісуса, переповила його, а в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі нічної пори, вартували отару свою. Я думаю, якщо ми заглянемо у вікна, у нас вже ніч. Ну, десь, десь приблизно так описує Слово Боже, що і недалеко звідти нічної пори, коли народився Христос, ось ті пастухи, які знаходилися, де стерегли свою отару, вони е, були там. І ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам, прочитайте самі що? Радість велику, що станеться кому? Пастухам? Усім людям. Ось дивіться, пастухи пасли отару, і раптом з'являється ангел і говорить до них, що я вам благовіщу радість велику. Це сьогодні безумовна радість для кожного з нас. В чим полягає сама радість? Я думаю, що ми маємо дізнатися, що це за радість для кожної людини. Адже це не тільки для пастухів, а ангел звістить їм велику радість, і це станеться всім людям.
поширюється і на нас, хто є присутній тут. Ця радість, безумовна радість. І в чому саме ця радість? Давайте ми розберемося, що ангел говорить далі пастухам. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас хто? Спаситель. Спаситель, який спасає, який є Христос Господь. І знаєте, коли дивишся, читаєш Слово Боже, і пророки, які ще далеко до цього народження, вони провіщали ізраїльський народ, що має так статися, що має народитися ось цей Спаситель, який буде спасати всіх людей. Ось сьогодні і в цьому і полягає радість, що для людей народився Спаситель. На превеликий жаль, Іван пише, що прийшов до своїх, а свої не прийняли. Свої, знаєте, чекали якогось рицаря, свої чекали якогось царя, який змінить владу. Люди в той час дуже бідно жили, вони хотіли, щоб життя їх не покращилося, і хотіли, щоб навколо них мінялося все. Але ось цей Спаситель, який прийшов у цей світ, він не прийшов для того, щоб міняти обставини, міняти інших людей, бо тобі так вигідно. Христос прийшов міняти особистість, саме твоє я, саме тебе міняти, твої. Адже я думаю, що ви зі мною погодитеся, що рівень життя у нас і тих людей набагато кращий. Але ми ходимо е, бундючі, занедоволені, е, чогось хочемо, щоб поміняти інших, е, е, опираючись на владу, теж можемо бунтувати. І наш добробут життя набагато кращий сьогодні, як тоді. І люди чекали, що прийде цар, прийде Месія, прийде ось той цар, який засяде і все це, ну, покращить. Але на превеликий жаль, ну, бачимо і знаємо, що ось, ось того Осана, коли казали «Слава Ісусу Христу», коли Він входив в Єрусалим, через декілька днів євреї сказали, що розпни його. Вони розчарувалися, тому що того, яко, на якого сподівалися, що він змінить все життя, а треба і самого визволяти. Ми, ми зараз будемо читати, що ті, ті волхви, які відвідали його, стали біженцями, так як ось це слово сьогодні сучасне таке, вони тікали від Ірода. От та династія Ірода, яка у той час керувала, люди хотіли, щоб воно змінилося, життя на краще, адже Ірод видавав закони такі, і саме з Народженням Христа дуже багато дітей пострадало. До двох років вийшов такий закон, щоб повбивати всіх дітей. І воїни виконали це доручення цього Ірода. І люди хотіли змінити своє життя, але Христос, Він прийшов, Він мав інакшу ціль. Він прийшов спасати людей від гріха, від тління, від безумства, від невірства, від жорстокості. І Христос сьогодні хоче змінити кожну особистість. Він хоче міняти моє життя. Він хоче, да, дійсно, Він може міняти обставини навколо нас, але Бог хоче міняти наше серце з вами. Хоче, щоб ми стали добрішими, хоче, щоб ми стали лагідними, хоче, щоб ми раділи, хоче, щоб ми не шукали в кимось причини, когось змінити, обставини змінити, а в першу чергу, як апостол Павло вчить, що, ну, знаєте, іскорку у когось видіти, скалочку ми бачимо, а цілу колоду, яка, яку робимо самі, навіть і не замічаємо. І сьогодні ось цей Христос, який народився, Він хоче змінити в першу чергу наше серце, наше ставлення, наше мишлення, наші погляди, наш світогляд. Саме цього і прийшов Христос для того, щоб нас спасти від наших гріхів, ось так, як тут пише. І далі читаємо, що цим пастухам далі цей ангел говорив. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика великого небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля. З приходом Ісуса Христа, з цим народженням, з цією безумовною радістю, яка є усім людям, де Бог може міняти нас зсередини. Він не хоче міняти всю зовнішність нашу, а зсередини наше серце, наше ставлення до Бога, до інших. Ось це є велика безумовна радість, коли ми можемо віддавати свою любов іншим людям, робити добро, робити добрі справи, прославляти Бога в своєму житті і бути вдячним йому за все. То чуємо, що і ангели в цей час великі, ну я не знаю, ось як хор співає дитячий, дуже гарно співає, і приєднується до ось тієї хвали, яка в ту ніч ось висхваляла ось те народжене немовля. Ось це дійсно була радість для людей. І вони казали: слава Богу на висоті. Ось Тільки єдиному Богу належить слава. Далі і на землі мир. Ось цей довгожданий мир, про який ми молимося для нашої країни. Є мир в Ісусі Христі. Ось той мир, який може змінити все, змінити все на краще. І в людях добра воля. Знаєте, коли Бог міняє серце людини на, на те кам'яне все руйнує, те плотяне все забирає і дає чисте серце, добре серце, то ось ми маємо добру волю, ми маємо, міняється наш світогляд, міняються наші думки, ми можемо славити і прославляти Бога і не жадати іншому нічого поганого. Тому нехай Бог благословить, щоб наше життя, воно ось те народження, яке відбулося, щоб ми відчули цю радість, відчули цю необхідність для кожної людини, щоб ми могли користатися цим Божим задумом, Божим планом для нашого спасіння. Адже людина, яка приймає цей дарунок небесний, який апостол Павло, роздумуючи над своїм життям е- і дивлячись, яке наше життя, воно, ми народжуємося в гріхах, ми здатні грішити, ми здатні е- погані речі робити, але Бог, Він може змінити нас. І разом могли також з ось цими ангелами всі славити нашого Господа. І в ці дні також дуже добре, що ми прийшли, не залишилися в стороні, як інші люди. Ай, розчарувалися, це не той Месія, це нам і нічому не допоможе, і розіпни його. Сьогодні ми прийшли для того, щоб поклонитися Господу, який народився, це для нас є радість, невимовна радість, і нехай буде і сьогоднішнє служіння, сьогоднішній вечір Богу хвала. І ось ми чуємо, що цим пастухам з'явився ангел і багато ангелів, які славили Бога. І давайте ми далі дочитаємо ось так. І сталося, коли ангели відійшли від них у небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, знайшли там Марію і Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. Після того, після цього, як ангели з'явилися, прославили Бога, почули вони цю радість, що ж то таке, почали думати, говорити про те, і пішли, і знайшли Йосипа і Марію, і ось мале дитятко. А побачивши, розповіли про все те, що, про що цю дитину було їм звіщено. Ось чуємо, що не змовчали, а передали те, що це для людей є, Це радість є велика. І всі, хто почув, дивувались тому, що пастухи говорили. І дивіться, що Марія зробила. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своєму. Сьогодні я вас закликаю також на протязі усі, е, згадування цієї події, або відтворення тієї ночі, відтворення цього народження, щоб ми усі слова зважували, зберігали, розважали, роздумували, знайшли відповідь, що це таке спасіння, що це за радість, в чим вона полягає. Можемо відкрити сторінки Біблії, дізнатися про це народження. Є написано в Луки, Матвія. Ці два євангелисти дуже добре описують. Я хотів би зачитати Матвія, нагадав перший розділ, двадцять перший вірш, Матвій ось так записав. «І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ось цей Спаситель, який буде спасати людей від їхніх гріхів. Тому роздумуємо над цими словами. Нехай ось це народження, воно буде нам на радість, кожній людині на радість. І дивимося, що двадцятий вірш, пастухи ж, коли повернулися, прославляючи, хвалили Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Нехай Бог сповнить бажання нашого серця, щоб ми могли завжди бути вдячними, завжди прославляти Його і дякувати Йому за такий безцінний подарунок, за, за цього Спасителя, де ми можемо прибігти, де ми можемо розказати все, де ми можемо е, довіритися е, і віддати своє серце в руки Божі, щоб Бог нашим життям керував, щоб е, воно було добре, щоб воно було наповнене. І Бог, Він хоче, ми чули в піснях, оселитися там. Знаєте, я слухав пісні, дуже добре, і звертати в цю ніч все дуже, ну, цінне, як і ось ті волхви, вони звертали увагу на зірки, як, якби не спостерігали, не дізналися, щоб народився Христос. Але в центрі всієї уваги тримаємо ось це значення, для чого прийшов Христос. Для того, щоб спасти нас від наших гріхів. Богу за ці слова нехай буде хвала і подяка, якими я міг поділитися. Я думаю, що ми можемо і далі приходити на служіння, відкривати Слово Боже і читати, дізнаватися про цю подію все більше і більше. Богу нехай буде хвала і подяка. Амінь.